А як бути хлопцям, якщо вони бачать там дівчину, яка так викликаючи одіта, як їм уникати нагоди до гріха? Особливо зараз в літній сезон, сезон купання і так далі.
Угу. О, сезон пляжу, так. До речі, цікава статистика. Якщо пройтися в пляжі в плавках, то це абсолютно нормально і на це не здивуєш. Но якщо пройдешся по вулиці, <laughs> чи тут навіть на подвір'ї, <laughs> ну, то це вже е, інша атмосфера, та? Інше ставлення. Найкраще це виробляти цю звичку скромності очей. Якщо особисто я відчуваю, що мене захоплюють форми в протилежній статі, тоді максимально на них не затримувати своєї уваги. Максимально. І це входити в звичку цей. Відповідно, коли це війде в звичку, буде легше, коли будуть ці нагоди, чи, скажімо, дійсно там той пляж, ще щось, то не затримувати погляд, бо ми знаємо, що з затриманням на долі секунди буде легеньке пожадання. Я не кажу зараз вже про фантазію чи якісь там щось, що вже називається гріхом, але це така якби, ну, спокуса. Дуже гарне є навіть таке порівняння, коли людина, хлопець є на пляжі, і тут ходять гарні краєвиди, і в нього відбувається збудження. Збудження, він весь в лапках червоний. Ну, е- і це не є гріхом, тому що він цього не хотів прямо. І це, е, це таке пограниччя, тобто, ну, ти є на пляжі, ще щось. Якщо ти, ну, ну, <laughs> краєвиди настільки всюди прекрасні, що плоть твоя реагує, то це не є гріхом. Якщо ти вже хочеш дивитися і продовжувати, ну, милуватися цими краєвидами, тоді підключиться швидко фантазія, пожадливість, то це вже може набирати характер гріха. Тому скромність в погляді і звичка, звичка е- не зосереджуватися на тому, що може бути спокусою для тебе.
Є ще таке питання стосовно е, сексу. Чому про секс не говорять в церкві, якщо це сотворив Бог?
Угу. Бачите, появився стілець, це така кішка, яка дивиться таємничо без уст. Е, тому що <laughs> певна та таємничість, я думаю, особисто змотивована певною історичною нашарованістю. Це перша сексуальна революція, де було багато чого дозволено, відповідно, реакція інтелігентного суспільства про те, що про це взагалі не говорити. В Радянському Союзі, пам'ятаємо, взагалі сексу немає. Хто пам'ятає, що про це так там говорилося. Тому е, ця тема табу є історично. Друга причина, е, Оскільки ця тема є, належить до інтимної сфери, то про інтимне говориться тільки в особливому колі, в особливому місці, в особливий час. Коли є на загал, ну на загал є загальні теми. А оскільки люди переважно зустрічаються і на загал, то говоряться такі суспільно популярні теми. А тему про інтимність, вона більше дійсно доречна це для педагогів, тих, що ведуть, саме це батьки, які ведуть за руку, педагог, нагадую, той, що веде за руку, чи це буде вихователь, наставник в школі, чи це буде духівник, але це спеціальний виведений час і місце для розмови, щоб допомогти людині формувати свою статевість і е, по життю, бодай для того, щоб не наробити помилок, але найперше це мати Божий погляд на Божі речі, бо світ дуже їх е, спотворює. Тому, відповідаючи на це запитання, скажу, що це історична нашарованість, чому не говориться. По-друге, це є питання до інтимнішої, особистішої сфери, про які не говориться часто на загал. Це, напевно, буде так.
Питання стосовно ще стосунків в парі. Які є допустимі межі до гріха в стосунках в парі? Тобто поцілунки, наскільки вони допустимі, наскільки є, яка є межа до шлюбу?
Це до шлюбу? Так, ну, є загальні такі ніби межі. З другої сторони, сама єдність двох людей, вона вже підрозуміває ділення якимось такою тактильністю, не знаю, чуттєвістю. Це є тримання за руку, обійми, не знаю, там поцілунки. Тут знову ж таки ця межа. Ми завжди мусимо дійти до межі, та межа, яка вже є натяком на, ну, статевий інтимний акт. Тобто, якщо поцілунки дають відчуття розпаленості, то вже фактично є фаза підготовча для статевого акту в подружжі, ну тоді, значить, цього не треба робити. Тобто, друга річ, поцілунок може бути довгим, але він може бути в хлопця і дівчини, це кажу по собі, і не розпалювати. А може бути якась така нагода, що він може бути дуже коротким, але розпалити. Тобто це є обставини, в яких цей поцілунок зроблений. Тому відповісти, скільки хвилин цілуватися можна, скільки ні, однозначно, ну, неправильно, тому що в кожній ситуації треба мати якби руку на пульсі своїх почуттів, і коли відчуваємо нотку розпаленості чи занадто сильного захоплення, тоді з інтелігентності відійти від цих дій, поміняти тему, відволіктися, чекаючи того прекрасного моменту вже самого шлюбу.
Є ще таке питання, яке звучить наступним чином. Отримую збудження від своєї статі, але це ж гріх, а змінити не можу нічого. Що робити?
Дуже гарне питання. Воно мені колись пригадалася колись фраза святих отців, які не рекомендують розглядати себе оголеним. Ну, в тих часах не знаю, чи були дзеркала, але, значить, можна було себе побачити самотужки, там під час е, гігієнічних процедур, під час миття чи тому подібне. Отже, е, те, що ми є прикриті, це ми прикрили цю статевість або, скажімо, функції, які включаються в статевому акті. Якщо ми на них дивимося, на свої статеві органи, на, на свою ну, стате, різноманітність статевісті, ми, відповідно, ну, питаємося, для чого воно є, плануємо, ага, якщо є цей, якщо в хлопчика є патичок, значить десь мусить бути дірочка. Для чого? Ну, щоб єднатися. І вже тоді починаються ці думки, які, ну, з такими трошки можуть бути зараз як сміття, що можуть заважати. Тому, і думаю, святі отці були праві, щоб розглядати себе не потрібно. Тобто збуджуватися від себе, це є, напевно, що в легкій мірі це є природньо, тому що ми розглядаємо е, свою статевість, і це не є, думаю, щось патологічне, гріховне. А вже саме продовження, наприклад, цього збудження, людина в цьому пеститься, кохається, ну тоді вже знову ж таки це вже може бути проблемним питанням, але це вже інша відповідь. Найкраще це приватно тоді дізнатися, чому це людина робить, що хоче загнуздати це цими роздумами і так далі. Тобто дуже глибоке питання, ну я би тут не переживав, якщо є оці природні збудження від розглядання побуджених речей, побуджуючих.
Є ще запитання стосовно анального сексу в шлюбі, чи є це гріхом?
Саме, звичайно, краще це є до природних відносин, це є відносини, які призначені до того, це є те, що Бог запланував, і з цих відносин, з яких беруться, звичайно, діти. Анальний секс, він більше може бути, знову ж таки, вернемо до егоїзму, що людина бере собі щось, бере саме задоволення без наслідків. В чому основна, скажімо, загроза? Бо є періоди плідності жіночої і неплідності. І Бог так дав нам це, і тому ми можемо співжити з дружиною В періоди, якщо ми не хочемо ще діток, в неплідні дні, їх і, до речі, більше, Бог нас не обідив. Є там своя система, як їх вираховувати, є різні допоміжні методи, хто має сумніви, як їх вирахувати. Про це дуже широка тема, і я можу про це говорити пізніше. Але коли будуть плідні дні, і треба буде мати цю піст такий від інтимності, скажімо, стриманість, яка є обопільно є добра, що для дружини, що для чоловіка, вона виховує з нас, що ми не собаки, що ми не завжди хочемо і завжди це відпов... загнуздуємо свої бажання тілесні, то тоді може в нас вступити спокуса вжити цього анального сексу, щоб уникнути від дітонародження. Тобто це знову ж таки буде спокуса обійти щось, обманути, обхитрити Бога. І тому сама ідея цього, я думаю, не, не добра. Тоді чому говориться про анальний секс? Отже, звичайного не вистачає. Після анального піде якийсь тваринний секс, тоді дитячий секс. Та? Тобто людина, яка буде постійно шукати, вона вже не вгамовує себе в природньому, отже, вона ніколи не зупиниться. Ну, не знаю, такий приклад, от плющить, плющить мене, наприклад, та, з'їв я насіння соняшника, ні, купивши насіння гарбуза, а ще чіпсів, а ще сухарики. Я не можу себе заспокоїти, може солоденького, може кавусі, вже випив, а воно, тобто не є проблема, що я не можу, є проблема, що я почуваюся погано і шукаю цього замінника. Тому просто розібратися, напевно, щиро в душі, чому людина хоче шукати щось, що є неприроднім, попри те, що, що воно насправді ніби можливо, але я думаю, Бог нас не обідав і створив все нам на добро.
Господь каже, що потрібно вінчатися, коли помирає хтось із подружжя, то той, хто живий, може вінчатися повторно. І як тоді їхні душі на небі зустрінуться, якщо два чоловіка у жінки були, чи чоловіки, чи чоловіка, чоловіка дві жінки? Отак.
Та, про це дуже гарно Господь говорить, власне, якраз конкретно відповідаючи на це запитання в цій силочці, яку ви зараз бачите все перед екраном. Тобто, коли ми попадемо на небо, ну, взагалі суть подружжя, маємо собі завжди про це пригадувати, це є допомогти одне одному дістатися до неба. Це основна суть подружжя, чи це буде через просто життя без дітей, чи через народжування дітей, чи буття разом один біля одного на старості, якщо діти вже полетіли з гніздечка. Але так чи інакше це допомагає, упокоряє, служить одне одному і тому подібне. Коли ми попали на небо, нам допоміжника не треба, даруйте, що так якби, може, ображаю. Але ми тоді вже будемо бачити суть, будемо бачити самого Бога. І тому, як Ісус каже, що на небі не женяться і не виходять заміж, тому там не буде, напевно, потреби е, того такого земного, назвемо так, подружжя, тому що ми будемо зосереджені тільки на одному нашому нареченові, на, на Господові. А будемо тішитися, що ця дружина, там, чи подруг, чи партнер є з нами, чи може хлопець, дівчина колишній, цей ой, родичка, ой, дідусь, і пра-пра-пра-пра. І ми всі разом хвалимо Бога. Тобто це буде суспільна радість, це буде таке відчуття, мені здається, я не кажу, що я там був на небі і хтось там був, щоб про це розказував, але основуємося на те, що на небі не одружуються, не виходять заміж, не женяться. А друга річ, що е, ми, оскільки будемо в небі бачити свою ціль, то нам нічого не треба, що допомагає нам до щастя. Бо щастя буде з нами.